Цю е, жатку рекламували як найкращу жатку в світі, і це підтверджується, це дійсно так. Ми бачимо, що втрати мінімальні, ми дуже задоволені нею. Ну нема, нема, нема втрат, нема. Просто нема. Ідеш і душа радується. Ось такий соняшник ми збирали двадцять вісім, а зараз ми збираємо його тридцять чотири тридцять п'ять.
двадцять сьоме вересня, третій рік війни, дві тисячі двадцять четвертий рік. І знову у нас господарство «Щедрий Лан», Вінницька область. Тиждень назад ми привезли жатку, був перший коннект з комбайном, от, запустили, наче все добре, все хорошо. Пройшов тиждень, попрацювали жаткою, які ваші враження об'єктивні, нічого не приховуючи.
Дуже задоволений роботою жатки. Я перш, коли її купувати, поїхав до товариша. Поїхав до товариша і ну, я не можу дивитися на те поле, коли врожай є на ньому, а зібрати ми не можемо. Мене розриває на куски. Я поїхав до товариша, подивився, де вона працює в господарстві. Ми сіли, прокаталися. Перші враження були, я захотів її, і зразу вже в той же день я подзвонив до В'ячеслава. У нас були якісь кошти на рахунку. Ми їх перерахували, дали завдаток. Він, не знаючи мене, хто що, просто що по, по пораді друзів вже ми звернулися і ми її замовили.
Так, так і було.
Дуже швидко її, да, дуже швидко її привезли. В'ячеслав зразу приїхав, ми її налаштували. Вісім днів, ну сім, сім днів, сім-вісім днів ми вже, бо перший день поки настроїли, я беру, да, вісім днів ми вже працюємо. Задоволений, задоволений, дуже задоволений. Побачите по, е, по відео тих, що знімали, ну втрат немає, втрат немає. То, що норма там тих три, три, дві, три зернини, де-не-де зерно, розуміємо, десь хвора шапка, вона розбилася, десь це не втрати, це не втрати. Втрати ті, коли на полі є, а в бункері нема, ото втрати. А тут, а тут ми весь врожай зібрали. І я дуже задоволений, дуже задоволений роботою цієї жатки. І, В'ячеслав, я вам дякую. Дуже приємно працювати, дуже приємно, що ви з нами, і дуже приємно, що в нас є в господарстві така річ.
Та, то нема за що.
Так що,
Я ж вже казав, ви купили за свої гроші, не за мої.
ну,
Тому Але е, у вас Мега двісті вісімнадцять.
Да.
А з якою швидкістю ви йдете з нею?
Десь кілометрів шість, кілом п'ять-шість кілометрів ми йдемо.
Приблизно.
Ну, вже дивиться комбайнер, де є маса, він йде помаліше, де нема соняшника, він йде скоріше. І ви ж бачите, як працює. І ми ось знімали, знімали роботу самої жатки. Дійсно, воно падає, насіння соняшника падає на ті дека, які, що мало впасти на землю, вибростил, да, а воно йде в наклонну камеру, йде в бункер, і втрат немає.
Ну, не вібрю, він і вібрує.
Втрат немає. То, що там тих десь, десь там де-не-де зернятко, то не втрати, то не втрати. Так що дуже задоволені і рекомендуємо всім. Я розумію, що е, десь хтось дивиться, може, з завістю, в когось не вродив соняшник. В нас теж є, в нас теж є е, той соняшник, який згорів, він був трошки раніше посіяний. Ви самі бачите, е, які кліматичні умови були в цьому році. Воно все горіло. Кукуруза варилася в качані, чудом вона запилилася, але того качана ми не маємо на сьогоднішній день такого, як він має бути. Соняшник теж погорів. Але ті посіви, які були <clears throat> вже трошечки пізніше, о, то вони е, виглядають дуже гарно, о, і виглядають вони на тридцять п'ять на тридцять шість центнерів з гектара. А ми втрачали його, ми збирали там до тридцяти, а зараз маємо, я ж кажу, плюс там триста, чотириста, п'ятсот кілограмів на гектарі. Все залежить від поля. Так що
Ну, ви бачили наповнення бункера, так приблизно на, на глаз. По, у вас безрядкова ж була до цього, так?
безрядково.
На глаз які приблизно плюси? Ну, плюс в урожайності. Втратах. По, по, мінус по втратах який мінус?
Ну, дивіться, я вам скажу так, по врожайності. Якщо, наприклад, ми збирали двадцять вісім двадцять дев'ять, то ми зараз збираємо тридцять чотири тридцять п'ять. Ось так. Центнерів з гектара.
Тобто це ви можете офіційно сказати, підтвердити.
Да. Да, да, да. Це так офіційно я можу підтвердити.
Ну, плюс-мінус, не, не прямо так, ну,
Хочете, можемо ось до є е, у нас поле, воно два гектара рівно. Он машина пішла, зараз їдемо на вагу, зважуємо і побачимо. Ми тут збирали двадцять вісім, двадцять дев'ять, ну тридцять збирали.
без, безрядково.
Ну, безрядковою, безрядковою, да.
Ну що ж, користуйтесь на здоров'я. Я хотів ще додати, що ремонтно-пригодність жатки, ну, дуже висока. Ремонт, ну, при малих об'ємах, десь до п'ятисот гектар, то це е, перший ремонт наступає від трьох до п'яти років. Якщо десь до тисячі гектар уже об'єм, то десь два-три роки тоді. Безремонтно повністю ходить вона. Обслуговування вона ніякого не потребує. Єдине, тільки треба мазати боковий привід цепкий і все.
Е, значить, добилися бажаного результату. Е, були, на жа-, була на жатці якби невеличка проблема, була проблема з зірками. І е, жатка робила дуже швидко. Тобто вверху стояла зірочка, вона і зараз стоїть у нас на десять, а внизу на п'ятнадцять. Ми збільшили зірку, збільшили зірку і зменшили обороти жатки. І вона стала працювати менш агресивніше, е, тому що Можна це на нових комбайнах, можна відрегулювати оборотами комбайна. У нас обороти комбайна не регулюються. Тобто ми поміняли зірку, зменшили, чуть-чуть зменшили на один зуб, поставили на шістнадцять і обороти впали. І зараз ми маємо прекрасну картину на полі. Втрат немає. Я до чого вертаюся, там був допис, що, що вам жатка врожаю добавить. Та жатка врожаю не добавить ніколи. Якщо його немає на полі, ти його нічим не добавиш. А якщо є і ти втрачаєш чотириста-п'ятсот кілограм, то вибачте мене. Подивіться, ось був до нас німець, приїжджав в хазяйство. Перед цим він казав, що да, втрати, втрати можуть бути. Значить, якщо ми маємо п'ятнадцять на п'ятнадцять квадратик і від одної до трьох насінин, це рахується норма. Ось маємо п'ятнадцять на п'ятнадцять, ми маємо одне зерно, ми маємо, ну, я вже беру трошечки далі, друге зерно, тому що це пусті зерна. І маємо три зерна. Тобто, якщо взяти тут п'ятнадцять на п'ятнадцять, теж ми маємо три, ну ось до п'ять, може десь шапка була нахилена, десь чуть-чуть вдарена, вимолочується, ну комбайн, понятно, вимолочує. Ну, все прекрасно. Бажаного результату ми достигли. Так що, друзі, купуйте жатку і додавайте свої врожайність і свої гроші, і все у вас буде добре. Коли ти молотиш, коли ти молотиш, ми молотили старою жаткою, вона пхає, вона пхає стебло, і стебло з головкою, воно падає на жатку, і воно там розбивається на ту. А тут воно якось так воно конструктивно придумано, що воно падає прямо на лоток. Прямо на лоток, вон там видно. І ось ці всі шапки, вони всі плавно переходять до прийомної камери. І от той відсоток, що ми втрачали, там триста, чотириста, п'ятсот, сімсот, це все йшло через, через втрати старої жатки. Зараз ми їх не бачимо. Ось. Ось дивіться, втрати жатки вважаються ось, ось тут. Ми їх не бачимо, бачите? Якщо у нас от збоку виходить, ось тут, ось тут може бути, да. Ось тут може бути, опять же, пусте, ну, пусте, ось ціла зернинка. Тобто беремо п'ятнадцять на п'ятнадцять, одна, одну ми знайшли. Йдемо далі по рядку, ось давайте розгортаємо. Так само. Дивимося. Лушпайка. Ціле зерно.
Не бачу більш нічого. Йдемо далі. Ви ж бачите, це я не навмисне там лушпайка. Ось ціле зерно. Одне. Тут їх взагалі збоку немає. Тут їх взагалі збоку немає.
Виходить, що після вашої старої жатки отут було всипано?
Ви... Отут було, отут було, все було на протязі, жатка мала сім з половиною метрів, значить втрати були ось тут повністю. А тут ми маємо норму на цьому валочку, який ззаді виходить з рештками соняшника. Отут, отут тільки ми маємо на сьогоднішній день оцих три зернини, п'ятнадцять на п'ятнадцять це норма. Ось, ось велике зерно. Тобто де-не-де ми тільки бачимо, де-не-де тільки бачимо втрати, які відповідають нормі. Ось так. А це все чисто. Так, не без того. Я розумію, що десь є соняшник полеглий, і він може бути нижче. Ось тут він може, він може вдаритися жаткою, шапка може впасти. Ну це вже не ті, не ті втрати, то вже будемо казати. А коли в нас, значить, ось такий соняшник, я ж кажу, що оце я тут впевнений, я тут впевнений, ми зараз беремо, це площа невелика, тут два гектари, є вага, зараз зважимо і отримаємо середню врожайність цього куска. І я впевнений, що вона буде тридцять п'ять. А якби ми молотили старою жаткою, вона була б двадцять вісім, ну, може двадцять дев'ять, тому що все сипалося б сюди. Хочу ще сказати, от ми з Юрою проводили тестовий огляд, ну, з комбайнами знімали, і ви, мабуть, бачили, коли ці шапки падали на ті великі дека. Ви самі бачите, як воно акуратно воно трасе його, конструктивно так зроблені ці дека, що воно трасе і все насіння попадає в наклонну камеру. Немає, ви бачите, ось тут нема, воно не розкидає, не вдаряється шляпа. Шляпа, ось, беремо шапку, так? Беремо шапку. Коли, коли безрядкова жатка, ви самі розумієте, вона її пхає і вона падає. І ось тут воно розбивається. Ну, не вся розбивається шапка, ну, частина насіння випадає. Оце наші втрати, оце наші втрати. І вони ось тут. Зніміть, будь ласка, Юра, зніміть, де в нас тут втрати? Ось. Тут втратів немає. Тут втратів немає, ви самі бачите. Бо тому що воно зрізало її легенько і поклало її в те деко, і воно зразу пішло в наклонну камеру. Самі бачите роботу жатки, і той, хто розбирається, він побачить. А ще краще, приїдьте до нас в господарство, ще поки маємо ми десять гектарів соняшника збирати, приїдьте і самі пересвідчитеся на тому.